Перші солдати РФ неочікувано перейшли на бік ЗСУ під Курськом. Прийняли рішення воювати за справедливість та направили зброю проти свого справжнього ворога. Окрім цього, місцеві на Курщині записали відео, де раптово почали говорити українською і гарно відгукуватися про українських воїнів. А деякі офіцери частин російської армії зняли звернення із закликом виступити проти Путіна. Про це почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Вже є перші рашистські військові, які захотіли воювати на боці України в лавах добровольчого корпусу РДК та Легіону Свобода. Про це на своєму телеграм-каналі повідомив лейтенант Збройних сил України із позивним Алекс. Є перші полонені із Курської Народної Республіки, які погодились воювати в лавах РДК та Легіону Свобода. Надалі їх чекають спецперевірки, зауважив військовий. Зазначимо, що добровольчий корпус та Легіон Свобода – це підрозділи, які воюють проти путлерівського режиму у складі Сил безпеки і оборони України. А на Курщині місцеві продовжують із обіймами зустрічати українських захисників. Так, до прикладу, військові сил оборони поспілкувалися із літньою жіночкою, мешканкою рашистського регіону. 95-річна пані говорила чистою українською мовою і зазначила, що насправді Путіна в цих краях ніхто не підтримує.
Його всі лають, усі, не вірте нікому. Що по телевізору показували, брешуть усі. Ага. Бере, а він усе хваста, хваста, хваста. Його кораблі, кораблі, самольоти.
Ну а тим часом в РФ знову активізувався замінник Пригожина. Це Георгій Закревський, який очолює невелику рашистську ПВК «Паладін». Він взявся критикувати Путлера і закликає до повалення влади.
Мы стоим на тех же самых позициях, на которые вышли более 2 лет назад, а частично на те, которые мы отступили, уже 2 с лишним года. И все это сделал так называемый президент.
Закревський різко висловився щодо рашистського очільника та провалу так званої СВО ще й раніше. І нині Закревський, схоже, вирішив збунтуватися проти президента країни рашистів. У своєму відеозверненні він звинуватив рашистського лідера у всіх бідах країни окупантів. За його словами, саме Путлер винен у тому, що над Ерефією літають безпілотники, не діє авіація, а населення країни зникає, змінюючись мігрантами. Країна уже в біді, бідкається власник ПВК «Паладін». У своєму зверненні Закревський також пообіцяв, що нібито після державного перевороту скасує всі закони, які рашистський уряд ухвалив за останні декілька років, а ще відправить усіх мігрантів, анулює їхні рашистські паспорти, відновить економіку країни і, цитую, поверне Україну. До слова, ще не так давно Закревський був немедійною особою, але після ліквідації Пригожина вирішив заявити про себе і зробив те, чого не робив очільник найманців. Критикував Путлера, замовляв розвал армії. Раніше Закревський був не публічною фігурою, але тепер явно вирішив косплеїти іншого відомого власника ПВК і зайшов одразу із козирів. Писав у листопаді 23-го року український блогер Денис Казанський.
Також через події на Курщині, чи то через напругу у Кремлі, у столиці країни-нападника РФ Москві посилили заходи безпеки. У першому і другому спецполках, а також у Росгвардії зробили щоденні резерви із поміж співробітників, і про це пише телеграм-канал «База». За даними каналу, у місті ведуть постійний моніторинг небезпеки, зокрема щодо ймовірних проникнень диверсійних груп у Москву і Московську область. Поліцейських попередили про ймовірні спроби заволодіти їхньою зброєю. Зокрема, тепер за розпорядженням керівництва спецполку нових співробітників можна ставити на чергування лише разом із досвідченими. Також співробітники спецполку із автоматами чергують разом з екіпажами співробітників ДПС. Посилено охорону території в центрі міста і навколо Кремля. Окрім того, додатково співробітники спецполку ОМОН щодня сидять у резерві на своїй базі на випадок потреби виїзду і швидкого реагування. Тривога рашистів, слід зазначити, цілком обґрунтована. Адже нині вже стало відомо про те, що українським військовим вдалося зайняти ще один населений пункт в Курській області РФ. Йдеться про село Плехове. Про це повідомляє боєць 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України Дацик. Плехове на Курщині під контролем ЗСУ, написав військовий у своєму телеграм. Зазначається, що взяття населеного пункту відкриває ЗСУ дорогу на південь Курської області. За інформацією рашистських та званих воєнкорів, основний наступ ЗСУ за минулу добу проходив на південному краї Суджанського району. Так, українські війська, як і раніше, тримають під контролем Суджу. Зазначимо, що в місто вже вдалося потрапити українській знімальній групі. Нині відомо, що на в'їзді до міста залишилася спалена колона техніки армії РФ, яка має рашистські номерні знаки та специфічні позначки ворога. Ця техніка рухалася у сторону українського кордону. Саме місто Суджа не сильно поруйноване. Більшість ушкоджень від авіабомб, які кидають самі ж рашисти. У підвалах будинків перебувають місцеві жителі. Зараз українські військові беруть їх під свою опіку. Зокрема, привезли їм гуманітарну допомогу. Місцеві мешканці, які залишилися у місті, скаржаться, що їх не просто не вивезли, а взагалі не повідомляли про евакуацію. Деякі з них тиждень перебувають у підвалах, звідки майже неможливо вийти через авіабомби. Люди кажуть, що в них залишилося критично мало їжі. Зараз відомо близько 100 осіб, які залишилися в Суджі. Місцеві мешканці дякують ЗСУ за допомогу та вважають, що рашист Путлер не усвідомлений про ситуацію в Курській області. Втім, судячи з усього, громадяни РФ, яких влада залишила на території, де тривають бойові дії, все ще намагаються таким чином виправдати свого очільника. Мовляв, Путлер просто не знає, що відбувається на Курщині. Але ж насправді все свідчить про те, що господар Кремля все прекрасно розуміє, і йому просто байдуже. Так стало відомо про те, що у Путлера ухвалено рішення активізувати діяльність щодо Курської області, але є нюанс. Активізація не військового характеру, а інформаційно-популістичного, що відволікає від військової компоненти. І про це написав військово-політичний оглядач Олександр Коваленко.
За словами експерта, у головного рашиста будуть проводити регулярні наради із силовиками і губернаторами, з ворожками і з будь-ким, і скільки завгодно, але порушувати будуть питання гуманітарного характеру, соціального, іншого, але не військового. Так звучатимуть розмиті фрази на кшталт «скоро, буквально ось-ось, вийдемо на кордони з Україною» і не більше, підкреслив Коваленко. Це пов'язано із тим, каже оглядач, що реальність досягнень армії РФ в Курській області немає. Від дня першої наради Путлера з силовиками неконтрольовані РФ території Курської області збільшилися у 2,5 рази. Після наради із головами прикордонних областей втрата 100 квадратних кілометрів, повний провал військової операції з усунення ризиків у Курській області змушує Путлера перемагати як завгодно, але тільки не військовою справою, додав Олександр Коваленко. І саме тому, підсумовує він, найближчим часом Кремль говоритиме про все навколо, але не про успіхи окупантів на Курщині. Ну а тим часом жителі міста Суджа Курської області можуть звернутися до українських волонтерів, якщо забажають виїхати у більш спокійні місця. Для цього їм слід написати волонтерам через будь-які месенджери і чекати у точці збору. У певний момент їх заберуть і відвезуть в Україну. Там їх чекає житло на прикордонних територіях. Відповідне звернення до жителів Курщини записав волонтер Денис Христов, голландець. Христов сказав те, що громадянам РФ, що їх можуть врятувати, і для цього потрібно писати в дірект соцмереж, Інстаграм, Тікток. Вивозити будуть щовівторка та щочетверга, а також у суботу. Точка збору – магазин «Лукошко» в центрі Суджі. Українці готові надати їм житло біля кордону на Сумщині та Харківщині. Перед ними на вибір будь-які будинки, які покинули українці через постійні авіаудари, артудари ЗС РФ. Далі пряма мова волонтера. Якщо ви втомилися від московського режиму, ми вас врятуємо. Український народ із радістю надасть вам своє житло на прикордонних територіях Харківщини та Сумщини. Звісно, якщо їхні будинки ще не зруйнувала рашистська артилерія. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.